Майже сім тисяч гривень штрафу. НАЗК склало адмінпротокол на Кам'янець-Подільського міського голову Михайла Посітка. Посадовця звинувачують у порушенні вимог щодо запобігання конфлікту інтересів. Зокрема, це стосується нинішнього секретаря міськради Ірини Шелепницької.
Відносини між нею і міським головою пов'язані з тим, що вона свого часу там серед інших фінансувала його передвиборчий фонд. В подальшому міський голова активно сприяв її там проходженню служби в виконавчому комітеті міської ради і, зрештою, голосував за її призначення секретарем, а також визначав розмір її заробітної плати.
НАЗК вбачає у призначенні Ірини Шелепницької на посаду секретаря особистий інтерес Михайла Посітка.
За умови наявності конфлікту інтересів повноваження, які реалізує посадова особа, вони цілком можуть бути законними. Просто він при реалізації цих повноважень там задовольняє певний приватний інтерес. В даному випадку ми приватний інтерес бачимо як там вдячність за підтримку свого часу, коли проходили вибори міського голови у вигляді внеску у виборчий фонд.
Міський голова висновок протоколу заперечує, мовляв, і внесок у його виборчий фонд, і надбавки з преміями до зарплатні Ірини Шелепницької законні. І сам звинувачує НАЗК в упередженому ставленні. Його позицією там не поцікавилися.
НАЗК доволі таки формально підійшло до розгляду цього питання, опираючись на те звернення депутата, яке було направлено, при цьому не взявши в мене жодних пояснень, які мої були справжні мотиви внесення кандидатури Шелепницької Ірини Петрівни на посаду секретаря. Я хочу сказати, що я не призначаю кандидатуру секретаря, а це приймає рішення виключно сесія міської ради, депутати міської ради.
Тож посадовець планує судитися із НАЗК. Адвокати кажуть, варто. Зазначають, подібні справи неодноразово закінчувалися у Європейському суді з прав людини через некоректний підхід правоохоронних органів до складання протоколів.
Я зустрічався з аналогічною справою, де суд, національні суди, скажімо так, виступили на стороні правоохоронців. Але ми на даний час готуємо відповідну заяву до Європейського суду з прав людини, так як ми вбачаємо, що були допущені ряд грубих порушень прав людини, зокрема. І як НАЗК, так і інші правоохоронні органи допускають ці порушення, причому на власний розсуд трактують норми закону, як вони їх вважають за необхідне.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.